Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
У сьогоднішній вечір вже можна привітати вас. Христос народився, бо українці відзначають особливий спосіб цей вечір надвечір'я Христового, об'єднуючись разом для того, щоб мати спільну вечерю. І сьогодні ми маємо уривок, де євангелист Матей представляє нам розповідь про братів, про тих людей, які є близькі. І отже, ми спробуємо розважити над тим, як нам представляє євангелист Матей покликання двох пар братів. Слухаймо текст.
А йдучи попри Галилейське море, побачив двох братів – Симона, що звався Петром, і Андрія його брата, що закидали сіті у море, бо були рибалки, і до них мовив: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Йоанна його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили свої сіті, і їх покликав. Вони, зараз же кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним.
Отже, ви почули цей матеріал, який знаходиться в Євангелії від Матея в четвертій главі з вісімнадцятого по двадцять другий вірш, і практично він є паралельним до того матеріалу, який ми розглядали свого часу, коли зупинялися над розважаннями над текстом Євангелія від Марка. У євангелиста Марка подібний матеріал знаходиться в першій главі від шістнадцятого по двадцятий вірш. І коли ви порівняєте тих два уривки, тобто розповідь Марка і Матея, побачите, що вони загалом є дуже подібні. Описують дуже схожі е, дії як Ісуса, так і тих людей, яких Він зустрічає на узбережжі отого озера, де Він е, проходить.
Водночас ті подібності мають і свої особливості, бо все ж таки уривок з Євангелії від Марка практично знаходиться на самому початку діяльності Ісуса. Так, і діяльність Ісуса практично передує лише розповідь про Івана Хрестителя. У Євангелію від Матея ми маємо зовсім інший контекст, у якому знаходиться цей уривок. Тому, незважаючи на певну схожість, ми зосередимо нашу увагу на тих особливостях, які вирізняються для читача Євангелія від Матея, коли він вхоплює вже не тільки сам уривок, але він знаходиться у контексті прочитаного вже матеріалу, і отже, таким чином цей матеріал дає свій відбиток на сприйняття цього уривка. Тому приглянемося до матеріалу. Отже, коли ми читаємо цей текст, бачимо, що євангелист Матей, подібно як і Марко, наводить нам імена цих дійових осіб, двох братів, Симона і Андрія, Якова та Івана, і батька оцих двох останніх братів Зеведея. Але, незважаючи на те, що є ця подібність, ми можемо розуміти, що читач Євангелія від Матея має іншу перспективу. Адже євангелист Матей розпочав своє Євангеліє із родоводу Ісуса, над яким ми розважали свого часу, і ви бачили, що там була велика кількість імен. І отже, читач Євангелія від Матея вже є уважніший до того, які імена людей зустрічаються. І особливо, коли він є, будемо говорити, той читач, до якого писав євангелист Матей, який вмів, десь розумів єврейську мову і отже вхоплював певні значення імен, тоді цей текст набуває дещо іншого забарвлення. І отже, ми маємо, що Ісус, ідучи попри Галилейське море, побачив двох братів – Симона і Андрія. Тут ми маємо також певну відмінність, порівнюючи з Євангелієм від Марка, адже вже відразу тут євангелист Матей каже, що цей Симон званий Петром. У Марка ви такого штриха не знайдете. І це є особливість, на яку ми також звернемо нашу увагу, адже він тут додає ще одне ім'я цьому е, персонажу.
І отже, спробуймо зосередити найперше нашу увагу на іменах, яке значення вони мають для цієї людини, яка розуміє грецьку і єврейську мови. Отже, Симон – це є е, ім'я, яке походить із єврейської мови, так, і в основі є Шимеон, яке походить від дієслова «шема», що означає слухати. Тобто цей чоловік відзначається тим своїм іменем, яке означає слухання. Андрій, його брат, має ім'я грецьке, воно походить від Анер, так, і отже, це ім'я означає чоловік, підкреслюючи саме стать чоловічу. Далі ми маємо двох інших братів, які зустрічає, яких зустрічає Ісус, і це є Яків та Іван. Яків – ім'я, яке знаходиться ще в книзі Буття, коли представлено нам народження Ісава і Якова, де Яків, народжуючись, тримається за п'ятку Ісава, і тому його названо Яків з єврейської мови той, що тримається за п'ятку, так? Той, що тримається за п'яту. Але разом з тим у єврейській мові є певна схожість із іншим дієсловом, яке означає бути підступним. І тому, коли ми читаємо розповідь про Якова і Ісава, бачимо, що саме для цього чоловіка була оцей штрих дуже важливий, щоби зрозуміти ту дійсність. Особливо, коли відбулася зміна імені Якова на Ізраїль, де Яків визнав своє ім'я як Яків, розуміючи цей підтекст, і тоді Бог назвав його Ізраїлем. Тут ми маємо щось цікаве, бо також є зміна, але вже Симона. Симон, який буде званий Петром. Іван означає Господь є милостивим. Так, і отже підкреслюється цю дійсність. Милостивого, милосердного Бога. А ім'я Зеведей означає мій дар. І отже десь розуміємо, що у тому контексті е, читачів, до яких пише євангелист Матей своє Євангеліє, вони вхоплювали увесь цей, е, будемо говорити, матеріал того смислового навантаження, який несуть імена цих людей.
Тут ми маємо також євангелистом підкреслено зміну імені Симон, який буде званий Петром. І ми розуміємо, що пізніше трохи, у шістнадцятій главі, євангелист Матей в особливий спосіб підкреслить оте Петрос, так, оце, що в грецькій мові означає камінь, скеля. Тому деколи е, Петра називають Кифа, так, із грецької мови також, яке означає скеля. Отже, ми маємо оце, оцю особливість, яка стосується імен. Так? І отже, є дуже важливо, щоб сьогодні ми спробували подивитися на те, що стосується особистого імені, тобто зазвичай того імені, яке ми маємо і яким ми названі нашими батьками. Не знаю, чи до кінця батьки розуміли те, що вони роблять, даючи ім'я своїм дітям, але ім'я у біблійному сенсі це є те, що виявляє сутність, в даному випадку людини, або те, як хочуть бачити цю людину, надаючи їй певне ім'я. І отже ми бачимо, що є Симон, який наголос поставлений на слуханні, а потім він буде званий Петром, скелею. І отже Матей вже тут підкреслює, що ті, які здатні слухати, і розуміється, що людина у Святому Письмі – це є та, яка покликана до слухання Слова Божого, вона стає немовби отою твердинею, на якій потім Ісус каже: «Я збудую свою церкву». Цікаво, що в цьому тексті ми маємо також певні слова, які повторюються, і це є оте, що Ісус кличе. У грецькій мові це є калео. А церква у грецькій мові має те саме походження від калео, бо звучить як еклесія, покликані, так, скликані, тобто спільнота людей, які є скликані. І отже тут ми маємо оці наголоси, які вже євангелист Матей ставить для свого читача, для того, щоб потім більше їх розкрити саме у шістнадцятій главі, коли буде описувати цю дійсність, про яку ми згадали. Разом з тим, я би хотів, щоб ви собі розважили, особливо в цей вечір перед Різдвом, стосовно того, як мене бачить Господь. Кожен може собі поставити оце питання, як Бог мене би назвав, яке ім'я Він мені би дав.
Як, яким я є в очах Господніх. І це є надзвичайно важливий момент, особливо, ще раз підкреслюю, в цей вечір, коли ми очікуємо народження Ісуса, якому також Господь дає ім'я, і який народжується тільки тому, щоби спасти людський рід. І тим самим кожен із нас може себе відчути тим, кого Бог любить, тою люблячою дитиною, задля якої Бог послав свого Сина, щоби дати нам ім'я, і те ім'я ми можемо окреслити як дитина Божа. Бачимо, що тут підкреслюється також дуже цікавий момент, коли Ісус каже до Симона і Андрія: «Я зроблю вас рибалками людей». І оцей наголос є дуже цікавий, бо у тексті Євангелиста Марка додається ще одне дієслово, яке виявляє той самий зміст. Але там можна би було перекласти «Я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І десь наголос більше ставиться, як це звично є для євангелиста Марка, на формуванні стосунків між Ісусом і е, тими, кого Він покликав за собою. У Євангелію від Матея Ісус є представлений більшим наголосом як учитель. І отже, Він є той, який робить рибалками людей. Є дуже важливо звернути увагу на те, що ці люди вже були рибалками, так? Але, звичайно, не людей. І тут, як Марко, так і Матей хочуть підкреслити надзвичайно важливу річ. Для євреїв однозначно море – це було щось страшне, так? Адже вони зазвичай не були тими мореплавцями. Так? Ну, плавали ще по тому, що вони називали морем озеро, так, у Галилеї. Але коли ми дивимося, то море не є місце, де живе людина. Так? І море дуже часто є представлено як те місце, де людина може вмерти. Так? Оце морське дно, куди, е, можна сказати, може потрапити людина, яка перебуває в море. Море наводило цей певний жах на євреїв. Тому маємо оцей аспект дуже цікавий. Море є щось протилежне до людини. Так, риба живе у морі, це її нормальне середовище. Але Ісус каже, я зроблю вас рибалками людей, немов би вказуючи, що ви будете ті, які будете вихоплювати людей із того середовища, яке несе їм смерть. І отже, ці учні, які пішли за Ісусом, Вони є покликані витягувати людей із того середовища, де на людину чигає смерть. Надзвичайно гарний штрих, який підкреслюють євангелисти. Також важливо звернути увагу на ще одну пару дієслів – це є покидати, залишати і наслідувати. Так, адже ці Симон, Андрій, Яків і Іван покидають, залишають те, що вони мали, залишають навіть Яків та Іван свого батька. І в Євангелію від Матея зникають оці співпрацівники, які є згадані в Марка. І тим самим немовби підкреслюється ще більший жест до залишення, адже батько залишається сам у човні. І отже, Матей хоче підкреслити оту радикальність залишення тих, які є рідними, і вибір наслідувати Ісуса. Потім у його творі він на цьому підкреслить особливий спосіб, говорячи саме про розрізнення отої любові Бога і любові до людини. Так? І отже, ми про це будемо говорити свого часу. Тому сьогодні спробуємо зосередити нашу увагу саме на тих іменах, які тут є подані у контексті початку Євангелія і у тих, у тому уривку, і зосередити своє розважання на особистому імені, яке мені Бог хоче подарувати. Спробуйте заглянути у своє серце і розпізнати себе тою любою дитиною, особливо у навечір'я Різдва Христового. Бажаю вам веселих і радісних свят, щоб ви могли їх у мирі і спокої, незважаючи на ті обставини війни, у яких ми знаходимося, провести разом із тими людьми, які є біля вас, і згадуючи у своїх молитвах тих, які є далеко і не можуть бути із родиною, перебуваючи в окопах, захищаючи нас і даючи нам можливість в мирі відсвяткувати ці дні. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.